Вітаю всіх! Пропоную вам сьогодні такий маленький розклад, якими вашими якостями захоплюються оточуючі вас люди. І так, починаємо. Перший варіант. Хто ви, в яких енергіях? Ви сімка жезлів. Сімка жезлів – людина дієва, вмієте відстоювати свою позицію, можете тримати гідну конкуренцію для оточуючих, можливо, відстоюєте свої права зараз, але у діях своїх ви послідовні і також, також послідовно долаєте всі перепони. Можливо, зараз до вас хтось втручається у ваші справи, але ви гідно відстоюєте свої позиції і дієте у особистих інтересах, тобто захищаєте свої межі і, можливо, чините супротив зовнішнім обставинам, що впливають на вас. Тож, оце в таких енергіях ви зараз, можливо, перебуваєте. Давайте подивимося, якими якостями вашими захоплюються оточуючі люди, ті, хто з вами спілкується. Ну, дивіться, можливо, ви зараз вийшли із якоїсь складної ситуації, що стосувалася вашої родини. Щось у вашій родині відбулося таке, можливо, це було втручання третьої особи, яка посприяла тому, що у вашій родині похитнулася ваша гармонія, ваші добрі і такі стосунки. Тобто є певний вплив третьої особи на те, що відбулося у вашому житті. Вежа, зірка і лицар мечів перевернутий. Дивіться, вашими якостями захоплюються такими, що що б у вас, у вашому житті не відбувалося, наразі от є певні руйнування, які ви проходите або переживаєте, а можливо, тільки недавно ви пережили такі події в своєму житті. Так от, захоплюються тим, що ви все ж таки не втратили віру у себе і не стали сперечатися або відстоювати те, що вважали, ну, не потрібно відстоювати такі позиції, бо, можливо, це нижче вашої гідності. І от такими якостями ті, хто знають, що ви пережили і що у вас трапилося у вашому родинному колі, вони вами захоплюються, тому що це дійсно є чим захоплюватися, коли у людини руйнується щось у житті, особливо і через втручання третіх осіб, і вистояти гідно таку ситуацію, це, звичайно, є чим захоплюватися. Не кожному це під змогу.
Тож, бажаю вам, хай вам, вами захоплюються і у подальшому в ваших і житті, і у ваших діях, і у вашій стійкості, в вмінні вистояти у будь-якій конкуренції і здолати будь-які перепони. Тож, бажаю вам всього найкращого. Дивимось другий варіант. Хто ви, в яких енергіях? Король Пентаклів перевернутий. Ну, взагалі-то ви людина така самостійна, самодостатня, можливо, маєте такий практичний розум, стримані у своїх проявленнях, але такі добросовісливі, терплячі, щедрі, маєте якусь свою внутрішню силу. Можете бути гарним господарем або керівником. Для вас важливі комфортні умови життя, але наразі у вас якась є або втрата грошей, або ресурсів. Можливо, ви зіткнулися з нечесною конкуренцією, а можливо, зробили якісь такі дії, які не дали вам позитивних результатів. Також можете викликати наразі якусь заздрість і ревнощі від оточуючих людей. Ну, в таких от енергіях ви знаходитесь. Давай, давайте подивимося, якими вашими якостями захоплюються оточуючі. Дивіться, у вас е, вашими якостями захоплюються такими, що ви завжди вмієте віднайти нестандартне рішення у будь-якій ситуації. І коли перед вами стоїть якийсь вибір, як вам діяти, що вам робити, то ви завжди оберете той напрямок, який буде для вас корисний. І ще якими якостями? Так, ви можете вийти із будь-яких складних ситуацій, можете знайти собі підтримку і поплічників у вашій справі, у своїй родині або опиратися на свій рід. Це допомагає вам виходити із кризисних ситуацій. І от такими якостями ті, хто вас оточують і бачать, як ви боретеся, долаєте і відстоюєте свої позиції, то о, вами захоплюються саме такими вашими якостями. А я бажаю вам всього найкращого. Дивимось третій варіант. Хто ви і в яких енергіях зараз перебуваєте? Паж Пентаклів. Ну, взагалі-то ви людина така спокійна, стримана, Е, можливо, якщо навчаєтеся, то ви такий прекрасний учень, старанний, і характер у вас спокійний, і, можливо, навіть рухи у вас такі дещо обережні і повільні. Ну, і ще я хочу сказати, що те, що ви починаєте, завжди завершуєте до краю, маєте гарні аналітичні здібності і практичний погляд на те, що відбувається в реальності. Є у вас така деталь одна, ви дуже уважні до різних дрібниць і до того, і процесу того, що ви робите. Тож, давайте подивимося, чим захоплюються оточуючі, ті, хто з вами спілкується. А ви змогли зробити правильний вибір, тобто ви обирали, можливо, це якісь трикутники були у стосунках, а можливо, і в партнерських стосунках. І от ви там, де вас знецінили або не оцінили, ви зробили вибір на користь вашу, те, що вам потрібно. Тобто ви зупинили оцей трикутник, у вас наразі його вже немає, ви з нього вийшли, поставили крапку і оцій агресивності і е, тому, що вам заважало рухатися. І ще хочу взяти, можливо, вам навіть хтось там і третій весь час про щось говорить, але ви не зважаєте, ви йдете уперед. Ну так. Також вами захоплюються у тому плані, що ви вмієте знаходити якісь нові такі життєві позиції для вас важливі, йти у нове. Ви не боїтеся втратити фінанси, ви не боїтеся роз, якби, розмінювати щось одне на інше. Тобто ви можете відмовитися те, що вам не корисне, і взяти собі лише те, що корисне. І наразі ви, можливо, і дієте, хоч і не активно, але все ж таки вже почали діяти у якихось своїх інтересах. Тож, от такими вашими якостями захоплюються, що ви вмієте завжди віднаходити якісь рішення. А я бажаю всім прекрасного дня і миру всім нам.